Вітаю вас, дорогі поціновувачі таємниць та мудрості предків, на нашому каналі. Сьогодні ми зануримось у глибини дня, що стоїть на порозі зими, дня, коли природа ніби застигає у передчутті великих змін. Це час, коли світ стає тонким, і межі між видимим та невидимим майже зникають. Будьте уважні, адже сьогоднішній день вимагає особливої шани та дотримання давніх правил. 6 листопада за григоріанським календарем український народ здавна відзначає день, відомий як Павло Льодостав або Павлів день. Ця назва не випадкова, адже саме у цей період природа робить вирішальний крок до зимового спокою. Водойми починають вкриватися першою, тонкою, але вже такою міцною кригою, льодом стають. Це не просто зміна пори року, це сакральний момент переходу, коли енергії землі затихають, а повітря наповнюється пронизливою чистотою і містичною тишею. Наші предки вірили, що у цей час особливо важливо вшанувати всі стихії, що готуються до довгого сну, і задобрити духів зими, щоб вона була милостивою. Духовний контекст цього дня багатогранний. Православна церква 6 листопада вшановує пам'ять святого Павла Сповідника, патріарха Константинопольського, а також святкує День ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Святий Павло, чия життєва дорога була сповнена випробувань та незламної віри, є покровителем тих, хто шукає мужності у відстоюванні правди та захисті своїх переконань. До нього звертаються з палкими молитвами про зміцнення віри, про захист від ворогів видимих і невидимих, про допомогу у складних життєвих обставинах, коли здається, що все навкруги проти тебе. Моляться також про мудрість у прийнятті рішень та про збереження духовної чистоти у світі, сповненому спокус. Ікона ж Божої Матері всіх скорботних радість – це промінь надії для стражденних. До неї линуть з мольбами про зцілення від недуг, особливо душевних, про втіху у горі, про допомогу у злиднях, про повернення втраченої надії. Це образ, що дарує розраду, підтримує у найскрутніші часи і нагадує, що навіть у найбільших випробуваннях людина не залишається самотньою. Вважається, що молитва перед цим образом може здійснити справжні дива, полегшити біль і вказати шлях до світла. У народній традиції, незважаючи на християнський вплив, зберігалися й стародавні язичницькі вірування. Льодостав – це не лише церковний день, а й продовження давніх слов'янських уявлень про те, як природа готується до зими. Це час, коли духи води та землі, що засинають, стають особливо чутливими.
Люди вірили, що саме зараз можна домовитися з ними, задобрити, щоб вони не шкодили взимку, а навпаки, оберігали оселі від холоду, а запаси від псування. Історія та міфологія дня, життя сповідника та чудотворна ікона. Життя святого Павла Сповідника, патріарха Константинопольського – це справжня драма, сповнена віри, вигнань та мученицького кінця. Уявіть собі Константинополь IV століття, серце Візантійської імперії, де вирували запеклі богословські суперечки. На цьому тлі виступає Павло, чоловік глибокої віри та безкомпромісної правди. Після смерті патріарха Олександра Павло, тоді ще скромний пресвітер, був обраний на його місце. Це сталося за часів імператора Констанція, який сповідував аріанство, єресь, що заперечувала божественність Христа. Павло же був непохитним захисником нікейського символу віри. Його обрання викликало гнів імператора, і незабаром Павло був вигнаний. Його шлях – це низка вигнань та повернень. Він поневірявся світом, шукаючи притулку, але завжди залишався вірним своїм переконанням. Кожного разу, коли його повертали на патріарший престол завдяки підтримці народу та імператорів, що були прихильні до православ'я, Констанцій знову його виганяв. Це було протистояння не лише людей, а й ідей, ортодоксії та єресі. 4 рази Павло був вигнаний, 4 рази він повертався. Кожен раз це було тріумфальне повернення, коли народ з радістю зустрічав свого пастиря, а потім нове заслання, нові випробування. Остання його дорога пролягла до Вірменії, де за наказом імператора його таємно задушили. Загинув він як мученик, віддавши життя за свою віру. Але пам'ять про нього, про його стійкість та відданість залишилася навіки. Його історія – це нагадування про ціну правди та про те, що справжня віра здатна протистояти будь-яким випробуванням. Ікона Божої Матері всіх скорботних радість має власну, не менш дивовижну історію, що почалася у 17 столітті в Москві. Передання розповідає про сестру патріарха Іоакима на ім'я Єфимія, яка тривалий час страждала від невиліковної хвороби і була на межі смерті. Одного дня під час гарячкової молитви вона почула таємничий голос, що велів їй звернутися до образу Божої Матері, який знаходився у Преображенській церкві на Ординці. Голос обіцяв зцілення, якщо вона повірить і попросить з вірою. Єфимія, зібравши останні сили, наказала принести ікону до себе.
Із невідомого джерела образ сяяв дивним світлом, і під час молитви перед ним Єфимія відчула, як її тіло наповнюється силою, а хвороба відступає. Вона дивовижним чином одужала. Ця подія стала першим з багатьох чудес, пов'язаних з цією іконою, яка з того часу стала відомою як Всіх скорботних Радість. Сама ікона зображує Пресвяту Богородицю, яка стоїть у повний зріст. Її руки розкриті, ніби вона готова обійняти всіх, хто до неї звертається. Навколо неї безліч стражденних людей, які шукають розради та зцілення, а також ангели, що допомагають їй у цій благодатній справі. Цей образ став символом надії для мільйонів, доказом того, що милосердя Боже не має меж. Знаки долі. Пророцтва Павлова дня. У Павлів день особливої ваги набувають прикмети, адже природа готується до зими, і кожен її знак має глибокий сенс. Народні прикмети. Одно тиски, лід на річках. Якщо цього дня вже є міцний лід на водоймах, це до щедрого врожаю наступного року. Вважалося, що лід запечатує багатство землі, зберігаючи його для майбутнього. 2. Сніг, що випав. Якщо 6 листопада випав сніг і вкрив землю, до сильних морозів узимку. Це вірна ознака того, що зима буде лютою і сніжною. Готуйте сани. 3. Сильний вітер. Пронизливий вітер у Павлів день віщує холодну і затяжну зиму. Вітер ніби замітає тепло і приносить мороз. 4. Дим з труби стовпом. Якщо дим з печі або труби піднімається рівним стовпом до неба, чекай ясної морозної погоди. Це означає, що повітря легке і ніщо не заважає холоду опускатися на землю. 5. Дощ у цей день. Рясний дощ 6 листопада, до теплої, але сирої зими. Дощ змиває мороз і обіцяє м'який перехід до весни. 6. Цвірінькання горобців. Якщо горобці голосно цвірінькають, скоро прийдуть сильні холоди. Вони ніби попереджають про зміну погоди. 7. Птахи летять низько. Птахи, що літають низько над землею, передвіщають снігопад або сильні опади. Вони відчувають зміну тиску. Побутові та грошові прикмети. 1. Розбитий посуд. Розбити щось у цей день до несподіваних витрат або дрібних фінансових втрат. Вважалося, що це розбиває енергію достатку в домі. 2. Віддати борг. Якщо вдасться віддати борги у Павлів день, до поліпшення фінансового стану і стабільності, це очищає карму від фінансових зобов'язань. 3. Знайдена монета. Несподівано знайти монету до прибутку або несподіваного подарунка, але піднімати її варто лише лівою рукою, промовляючи слова подяки. 4. Порвати одяг.
Порвати одяг до несподіваних нових покупок, але не завжди бажаних. Це може бути як приємне оновлення гардероба, так і вимушена трата. Сни у цю ніч – віщі послання замерзлого світу. Сни, побачені в ніч з 5 на 6 листопада, вважаються особливо віщими. Вони несуть у собі послання про майбутнє, про приховані можливості або про небезпеки, що насуваються. Вода або лід. Бачити у вісні чисту воду, що замерзає, або міцний лід до стабільності, зміцнення позицій, як фінансових, так і особистих. Якщо лід тонкий і ви боїтеся провалитися, це знак невпевненості, внутрішніх сумнівів, які можуть зашкодити вашим планам. Брудна вода під льодом до прихованих проблем. Сніг. Густий, пухнастий сніг до чистоти, оновлення, нового початку. Можливо, ви звільнитеся від давнього тягаря. Заметіль, буря до труднощів, конфліктів, які потрібно буде подолати. Дерева без листя. Голі дерева – символ завершення певного етапу, підготовки до нового циклу. Це може означати прощання з минулим, звільнення місця для нового. Тварини. Бачити у вісні диких тварин, що ховаються від холоду, до потреби у захисті, турботі. Можливо, вам бракує підтримки, або ви самі повинні проявити співчуття. Домашні тварини – символ сімейного затишку, але якщо вони неспокійні, чекайте змін у домі. Будинок – фортеця. Міцний теплий будинок до благополуччя, захищеності. Руйнуючийся будинок до проблем, що потребують негайного вирішення. Сховатись у фортеці, шукати захисту від зовнішнього світу. Пам'ятайте, що головне у тлумаченні снів – ваші власні відчуття. Інтуїція підкаже, яке з цих значень найближче до вашої ситуації. Народжені у цей день стійкі та мудрі. Люди, народжені 6 листопада, відзначаються особливим характером та долею. Їхня особистість ніби викована з першого льоду, міцна, стійка, але здатна відображати світлу сутність. Вони – справжні борці, здатні вистояти перед будь-якими труднощами. Це сильні духом особистості, що володіють глибоким внутрішнім світом і прагненням до пізнання істини. Вони не бояться самотності, адже часто саме у ній знаходять джерело своєї внутрішньої сили та натхнення.
Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, досягненням успіху завдяки невтомній праці та наполегливості. Вони можуть здаватися стриманими або навіть дещо замкнутими, але за цією зовнішньою оболонкою ховається велике серце та гострий розум. Вони чудові аналітики, здатні бачити суть речей і приймати виважені рішення. У них є природний дар до захисту інших, до справедливості. Часто стають лідерами, але не за рахунок гучних заяв, а завдяки авторитету, що завойований справами. Їм властива мудрість, яку вони черпають з власного досвіду та глибокого розуміння життя. Головне для них – знайти свою мету і сміливо йти до неї, незважаючи на перешкоди. Іменинники дня. Цього дня свої іменини святкують Павло, Олексій, Андрій, Іван, Микола, Петро, Тимофій. Особливо хочеться відзначити носіїв імені Павло. Ці люди, як і святий, на честь якого названо день, часто відзначаються глибокою вірою, внутрішньою силою та принциповістю. Вони можуть бути незламними у своїх переконаннях, готовими захищати правду до останнього. Вони надійні друзі та партнери, на яких можна покластися у будь-якій ситуації. Традиції та ритуали Павлова дня. Як привернути добробут та захист. Павлів день, як і будь-яке пограниччя між сезонами, сповнений особливих ритуалів, спрямованих на захист, привернення достатку та збереження здоров'я. Одний ритуал запечатування дому від зла та холоду. Мета – захист оселі від негативної енергії, хвороб, злих духів та суворих зимових холодів. Що знадобиться? Жменя сухої полині або звіробою, церковна свічка, свячена вода. Коли і як проводити? Проводять вранці або вдень. Запаліть свічку, візьміть пучок трав і, читаючи молитву «Отче наш» або «Богородице Діво, радуйся», пройдіть по периметру всього будинку, починаючи від вхідних дверей і рухаючись за годинниковою стрілкою. То обкурюйте димом трав кожен кут, кожне вікно та двері, промовляючи: «Нехай зло відійде, а добро прийде, холод відступить, тепло залишиться». Після цього окропіть свяченою водою всі входи та вікна. Що робити після? Свічку дайте догоріти до кінця. Залишки трав можна спалити на подвір'ї або закопати під молодим деревом, щоб вони повернули свою енергію землі. 2. Ритуал на прикликання фінансового добробуту. Мета – забезпечити стабільність та приріст грошей на всю зиму. Що знадобиться?
9 монет будь-якого номіналу, краще жовтого кольору, зелена свічка, маленький мішечок з натуральної тканини. Коли і як проводити? Проводять ввечері, коли стемніє. Запаліть зелену свічку, вона символізує достаток. Візьміть монети і по черзі кладіть їх у мішечок. При цьому на кожну монету шепчіть: грошику до грошика, прибуток до прибутку. Хай несе мені удача грошова, в дім мій прибуток, у справу мою успіх. Після того, як всі монети будуть у мішечку, зав'яжіть його червоною ниткою. Що робити після? Мішечок з монетами покладіть у свій гаманець або у потаємне місце в домі, де ви зберігаєте гроші, наприклад, у скарбничку. Важливо нікому не показувати цей мішечок і не розповідати про ритуал. Свічку загасіть, а залишок зберігайте до наступного року. 3. Ритуал захист від негативних впливів. Мета: очистити себе від чужого зла, заздрості та пристріту, що могли накопичитись. Що знадобиться? Жменя кухонної солі, миска з чистою водою, білий рушник. Коли і як проводити? Проводять перед сном. Наберіть у миску теплої води, додайте туди жменю солі і добре розмішайте. Вмийтеся цією водою, промовляючи: «Сіль матінка, водосестриця, зніміть з мене все лихе, все наносне, все, що прийшло від чужих очей та злих думок. Хай буде чисто тіло моє і душа моя, обличчя витирайте білим рушником». Що робити після преп? Воду вилийте у каналізацію, обов'язково дивлячись, як вона стікає, і уявляючи, як разом з нею іде вся негативна енергія. Рушник виперіть окремо. Кулінарні традиції дня. На Павлів день стіл мав бути ситним і зігріваючим. Готували страви, які символізували достаток і тепло домашнього вогнища. Особливою популярністю користувалися кисіль. Найчастіше вівсяний або журавлинний. Кисіль символізував достаток і врожай, а також був обрядовою стравою для поминання померлих, що нагадує про зв'язок з предками. Гарячі пироги з м'ясом, капустою або грибами. Це було не лише смачно, але й символізувало захищеність і достаток. Теплі пироги дарували відчуття затишку і ситості. Вареники з картоплею або грибами. Ситна традиційна страва, яка готувалася у великій кількості, щоб взимку ніхто не голодував. Страви з капусти. Капуста квашена, тушкована. Вважалося, що капуста притягує здоров'я і багатство. Всі ці страви мали на меті привернути благополуччя, захистити від голоду і холоду на весь майбутній зимовий період.
Головні заборони Павлова дня. Не спокушайте долю. У цей день, як і в будь-який перехідний період, є особливо багато заборон. Їх порушення, за повір'ям, могло накликати біду, хвороби або навіть вплинути на долю людини. 1. Побутові заборони. Не мити підлогу і не прати. Вважалося, що разом з брудною водою можна вимити з дому удачу, благополуччя та здоров'я. Підлога – це основа дому, а її очищення у такий день може символічно ослабити захист оселі. Наслідки – хвороби, втрати, бідність. Не шити, не в'язати, не вишивати. Будь-які роботи з нитками та голкою заборонялися. Вважалося, що це може заплутати долю, накликати хвороби або сварки в сім'ю. Це також символізувало зашивання шляхів до успіху. Наслідки – нещастя, конфлікти, проблеми зі здоров'ям. Не розмовляти голосно, не сваритися. У цей день потрібно було зберігати спокій і мир. Гучні розмови і сварки могли розбудити злих духів, що дрімали перед зимою, і привернути їхню увагу додому. Наслідки – постійні сварки, невдачі, неспокій. Не прибирати в домі після заходу сонця. Після того, як сонце сховається за обрій, будь-яке прибирання було під забороною. Вважалося, що разом зі сміттям можна викинути з дому домового, духа-покровителя, який захищає оселю. Наслідки – втрата захисту, проникнення нечистої сили, безлад. 2. Фінансові заборони. Не давати в борг. Якщо дати гроші в борг у цей день, вважалося, що вони ніколи не повернуться, або ж це призведе до того, що до кінця зими ви самі будете відчувати фінансові труднощі. Наслідки – втрата грошей, бідність. Не брати в борг. Брати гроші в борг також було вкрай небажано. Це могло призвести до того, що ви надовго застрягнете у борговій ямі і не зможете з неї вибратися. Наслідки – фінансові проблеми, залежність. Не рахувати великі суми грошей при сторонніх. Це могло віддати вашу фінансову енергію чужим очам, накликати заздрість і зглаз. Наслідки – втрата прибутку, фінансові невдачі. 3. Соціальні та особисті заборони. Не скаржитися на життя та на свою долю. Негативні думки та слова, сказані цього дня, могли матеріалізуватися і затягнути людину у ще більшу безвихідь. Вважалося, що так людина програмує себе на невдачі. Наслідки – погіршення ситуації, притягнення нових проблем. Не відмовляти у допомозі тим, хто просить.
Якщо до вас звернулися по допомогу, а ви відмовили, то за повір'ями самі могли залишитися без підтримки у скрутну хвилину. Це було перевіркою на милосердя. Наслідки: самотність, відсутність підтримки. Не розповідати стороннім про свої плани. Цього дня краще було тримати свої задуми в таємниці. Надмірна відвертість могла призвести до того, що ваші плани будуть зруйновані через заздрість або злий умисел. Наслідки: невдача в справах, розчарування. Муки. Не ходити на тонкий лід. Цей, здавалося б, очевидний заборона мав і містичний сенс. Вважалося, що духи води у цей день особливо активні і можуть затягнути необережного. Наслідки: небезпека, біда. Пам'ятайте, що шанування традицій – це не лише данина минулому, а й спосіб захистити себе, гармонізувати своє життя та привернути до себе сприятливі енергії. Нехай цей день, що стоїть на порозі зими, принесе вам мудрість, захист і спокій. Пам'ятайте про давні заборони, виконуйте ритуали з чистим серцем, і нехай ваші долі будуть світлими та щасливими. До нових зустрічей у світі містичних знань.